Вітаю вас, мої маленькі друзі! Я фея Добринка. Люблю спостерігати, як діти і звірята вчаться дружити, допомагати одне одному і ділитися найціннішим – добрим серцем. Сьогодні я розповім вам казку про двох друзів, які зрозуміли, що дружба важливіша за будь-які жолуді у світі. Жили у лісі двоє найкращих друзів – білочка Сяйка і їжачок Колючко. Вони разом гралися, збирали листя, будували хатинку, а вечорами розповідали одне одному веселі історії. Одного осіннього дня вони знайшли два чудових блискучих жолуді. Білочка підскочила від радості. «Я знайшла їх перша, вони мої!» А їжачок сердито заперечив. «Ні, я побачив їх одночасно з тобою». І почалася суперечка. Білочка ховала жолуді за спину, а їжачок тупав ніжками. Лісові друзі спостерігали і сумно зітхали. Як шкода, коли добрі друзі сваряться через дрібниці. Я, фея Добринка, саме пролітала над їх лісом і почула цю суперечку. «Що трапилось, мої хороші?» – запитала я. «Ми не можемо поділити жолуді!» – вигукнули вони разом. Я лагідно усміхнулась і сказала: «А хіба дружба менша за два жолуді?» «Але як же нам бути?» – зніяковіли друзі. Я підняла чарівну паличку, і поруч виросло маленьке деревце ще з одним жолудем. «Ось, дивіться», – мовила я, – «коли поруч є дружба, добро завжди росте». Білочка і їжачок подивилися одне на одного, посміхнулись і водночас промовили: «Ти візьми один жолудь, а я інший. А цей давай розділимо ще на двох». І вони розгризли жолудь навпіл, кожному по половинці. Смак був солодкий-солодкий, бо то був смак дружби і миру. З того часу, коли вони знаходили щось цікаве, то завжди казали: «Поділимо порівну, щоб радість була подвійна».
Так друзі зрозуміли, ніщо не варто справжньої дружби. Бо коли ділишся з другом, твоє серце стає теплішим, а день яскравішим. Пам'ятайте, мої любі, добро не зменшується, коли ним ділишся, воно росте. А я, фея Добринка, завжди поруч, коли друзі знаходять спільну радість. Ще більше моїх цікавих історій ви можете знайти на каналі Дистанційна робота. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.